Ну що, добрий? Ну, гамай, кусай. Що? Добрий? Серйозно, добрий? <laughs> Добрий лимончик? Артемчику. Ну гамай, а ну гамай ще. Гарно вкуси багато.
А. Фу.
Покажи зуби. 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 Ні-ні, не рухай. Ну гамай лимончик. Що? Добрий? Кусай багато. <laughs> Ня. Ну гамай. Скривися, який він недобрий. Який недобрий? <laughs> Недобрий? Недобрий лимон чи добрий? Добрий? Смачний чи ні? Ну розкажи, який лимон. Який лимон?
Ланить.
Зелений? Жовтий.
Жовтий.
Синочку, жовтий.
Жовтий.
Але смачний чи не смачний?
Не смачне.
Не смачний. А який кислий? Фу, такий квасний дуже, та? А ну кусай багато лимону. Кусай.
Скільки?
Шкірка, дай мамі шкірку.
Скільки?
Ще шкірка, ти що їш? <laughs> Боже, аж слюньки течуть.
Клонки. Ти пусиш.
Почистити? Лимон не чиститься, синочку. Я тобі вріжу. Врізати тобі? А так не хочеш кусати? Дивись, скільки ти з'їв. Та реально. Зараз взяти ножичок і врізати? Давай, папа.
Папа.
Кажи, підписуйтесь на наш канал.
Лалва ти п'ять.
<laughs>